Усім привіт! Всіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні буду готувати макарони із сиром. Сиром кисломолочним. На розігріту сковорідку вливаю трішечки рослинної олії і потрібно нам обсмажити зараз макарони. Обсмажуємо макарони з двох сторін до золотистого кольору, помішуючи. Раджу мати кип'ячену воду у чайнику, так як ми зараз заливатимемо кип'ятком макарони. Але перед тим кладемо ось такий от сирочок плавлений. Кладемо сирочок посередині. У мене такий от крем-сир польський, але це може бути звичайний сирочок любий. І заливаємо це все кип'ятком. Спочатку я влила води рівно з макаронами, але потім можна буде долити води, якщо буде замало. Додаємо свої улюблені спеції, сіль, перець і накриваємо кришечкою. Нехай варяться макарончики. Не залишаємо макарони надовго, обов'язково дивіться за ними, потрібно їх помішувати. У мене видалося замало водички, тому я зараз її додам ще трішки. Перемішали сирочок також, накрили кришечкою і нехай ще томляться. Усього-навсього мені пішло 20 хвилин для приготування цієї страви. Тут макарончики у мене вже готові. Я їх спробувала, вони повністю варені, можна додавати сир кисломолочний. Дуже вони гарно виглядають, золотистого кольору, вже апетитно. Не знаю, чому я так раніше не користувалася таким способом, таким рецептом. Хоча чула про нього вже дуже давно. Додаємо сир, просто ось так викладаємо сирочок, перемішуємо все. Ну і накриваємо ще кришечкою, нехай воно все трішечки протомиться. Це дуже смачно виглядає. Поки воно зараз буде ще томитися, ви поставте лайк та підпишіться на канал. Ось так виглядають мої макарончики. В кінці посипаю трішечки пармезаном. Вийшло навіть дуже смачно. Варто спробувати усім. Дякую, що подивились це відео до кінця. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. До нових зустрічей на моєму каналі!